У Полтаві провели круглий стіл на тему надання психосоціальної допомоги захисникам, захисницям, членам їхніх родин, а також особам, які постраждали від російської агресії, в якому взяли участь психологи, практики області, військовослужбовці, рятувальники, представники Полтавської обласної ради та освітяни.
Я вас вітаю у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, у якому вже багато років активно функціонує, успішно функціонує кафедра психології. І мені надзвичайно сьогодні приємно констатувати той факт, що досить недавно ми підписали договір про співробітництво уповноваженим Верховної Ради з прав людини Дмитром Лабунцем, договір про співробітництво.
Психологічної допомоги потребують та потребуватимуть мільйони українців. Військові, їхні родини та цивільні усі щомиті живуть у стресі через війну, підкреслив заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко та додав, обласна рада максимально сприятиме створенню умов для психологічної реабілітації усіх, хто її потребує.
На сьогоднішній день все, що залежить від обласної ради, це там е, створення відповідних медичних закладів, е, фінансування з обласного бюджету. Ми налаштовані, ми з військовою адміністрацією співпраці вже зараз про це говоримо, і держава е, ті завдання, ті задачі, які ставить перед нами, ми їх безумовно виконували і будемо виконувати, але отакі круглі столи, вони потрібні з максимальним залученням всіх.
Дев'ятий рік війни в Україні показав значну стресостійкість нашого суспільства, але тривала широкомасштабна війна активізувала проблему організації надання медичної та психологічної реабілітації, зазначили учасники круглого столу.
Ми вже сьогодні маємо на Полтавщині декілька тисяч звільнених військовослужбовців з різних силових відомств, також декілька сотень членів сімей загиблих, зниклих безвісті та ті, що перебувають в полоні. На жаль, кількість зазначеної категорії з кожним днем тільки збільшується. Полтавщина не стоїть осторонь. Зараз на обговоренні знаходиться проєкт комплексної програми реабілітації захисників і захисниць України на період двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Отримати безкоштовну психологічну допомогу у Полтаві можна через представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, а в найближчому майбутньому через спеціальні реабілітаційні центри.
Зараз Департаментом охорони здоров'я розробили механізм, і обласна рада підтримує це і фінансово, і організаційно стосовно створення реабілітаційного центру. У нас вже є реабілітаційні центри стосовно там фізичного, тобто на базі там наших лікарень, де можуть прийти після травм. Але є ще психологічні травми, це трішки інше. Сьогодні, завдячуючи круглому столу, ми маємо змогу проговорити різні концепції і різні механізми.
Для ефективної допомоги постраждалим від російської агресії необхідно об'єднати зусилля психологів силових відомств та цивільних психологів, зауважили учасники круглого столу.